23 жовтня. Духовне поклоніння. Істинне поклоніння завжди духовне. Бог є дух, і ті, що йому вклоняються, повинні в дусі та в правді вклонятись. Івана 4:24. Однак люди схильні випускати з уваги духовну природу поклоніння і зберігати тільки букву, форму без життя. Для людей сама буква має велику цінність. З її допомогою вони можуть задовольнити своїх ближніх, а дуже часто і свої власні серця в тому, що стосується їхніх християнських досягнень. Але вона не має жодної цінності в очах Бога, жодні форми та обряди самі по собі не мають жодної ваги. Поклонятися Богові тільки по букві без духа більш образливо для Бога, ніж не поклонятися взагалі. Без духа поклоніння Богові спотворюється, так що сам Бог і справжня природа його вимог не розуміються. Спотворене поклоніння – це вже не поклоніння Богові, а комусь іншому. Той, хто поклоняється Богові, повинен знати Бога, інакше він не зможе віддати йому честь і славу, тому що не знатиме, у чому полягає його честь та слава. Павло говорить нам, що язичники, приносячи жертви, приносять бісам, а не Богові. 1 Коринтян 10:20. Вони не мають наміру приносити жертви бісам, але не знаючи Бога, бо хто не знає Бога, то язичник. Диявол ставить себе на місце Бога в їхніх умах, і тому вони не бачать різниці. Зрозуміло, диявол не постає перед ними в традиційному вигляді з копитами, рогами, хвостом та іншими диявольськими атрибутами, якими його наділила популярна теологія. Він знає це добре, він постає як ангел світла. Сам сатана прикидається ангелом світла. 2 Коринтян 11:14. Його характер проявляється не в зовнішності, а в словах і вчинках. Серед менш освічених язичників заведено підносити молитви до божества про успіх у крадіжці, вбивстві чи інших справах, які освічені люди вважають за своєю суттю неправильними. Це диявол спонукає людей так думати, проте молитви вважаються нібито звернені до Бога. Таким чином, диявол ставить себе на місце Бога, так що поклоніння, яке належить Богові і вважається зверненим до нього, насправді адресоване йому. Уявлення, яке язичники мають про Бога, є не що інше, як уявлення про диявола. Отже, їхнє поклоніння не може бути іншим, ніж поклоніння дияволу.
І це однаковою мірою стосується як освічених і цивілізованих язичників, так і неосвічених. Тільки приклад останніх краще ілюструє суть. Бо той, хто не знає Бога, а ніхто, хоч би яким просвітленим чи цивілізованим він не був, не може знати його, окрім того, кому син відкриває його. Дивіться Матвія 11:27, робить Бога таким, як він сам, і вбирає його в людські атрибути. Людина змушена так чинити, бо природно не має вищого уявлення в своїй свідомості. Бог каже, що його шляхи настільки вищі за шляхи людини, наскільки небеса вищі за землю. Бо наскільки небо вище за землю, настільки вищі дороги мої за ваші дороги, а думки мої за ваші думки. Ісаї 55:9. Тому жодна людина не може пізнати Божі шляхи і його думки своєю власною мудрістю. Вона може пізнати їх тільки через откровення, а поки вона не пізнала їх через откровення, вона приписує Богові такі вчинки, які вчинила б сама, і такі мотиви, які були б у неї самої, якби їй довелося мати справу зі світом і грішниками. Але природні якості людини – це якості диявола, бо вони були набуті, як і диявол набув свої, згрішивши проти Бога. Через Адама кожна людина за своєю природою є злою. І тому, коли людина наділяє істоту, якій поклоняється, своїми власними рисами, заздрістю, гордістю, злобою, помстою чи будь-якими іншими рисами, що становлять сутність людської природи, вона насправді наділяє її рисами диявола і поклоняється дияволу замість Бога. І так чинить кожен, чия поклоніння лише за буквою, без духа, бо ніхто без духа не може пізнати Бога. Дух досліджує все, навіть глибини Божі, і відкриває їх нам, щоб ми могли мати розум Христовий. А нам Бог відкрив це своїм духом, усе бо досліджує дух, навіть Божі глибини. Бо хто розум Господній пізнав, який би його міг навчати, а ми маємо розум Христів. 1 Коринтян 2, 10, 16. Пізнавши Бога, ми можемо поклонятися Йому розумно. Ми можемо робити те, що відповідає Його волі і вимогам справи, і лише так наше поклоніння може приносити Йому славу і честь. Поклонятися Йому, не знаючи Його, якщо такі дії взагалі можна назвати поклонінням, це все одно, що африканський абориген запропонував би себе як помічника астронома або астрофізика.
Юдеї не знали Бога, і тому їхнє поклоніння перетворилося на суто зовнішнє, буквальне виконання, що було не більше, ніж спробою виконати Божі заповіді людською мудрістю. Це не була істинна буква заповідей, бо вона не може існувати без духа і швидко спотворюється за його відсутності. Так і юдеї перекрутили букву заповідей і додали до неї багато нового, тяжкий тягар, як назвав їх наш Спаситель. Історія їхніх вчинків та слів за часів нашого Спасителя слугує яскравою ілюстрацією істини, яку ми тут розглядаємо. Готуємося до зустрічі з Христом та щодня досліджуємо Слово Боже. Нехай Господь звеличиться та прославиться через слова з наших уст та діла наших рук. Гарного всім настрою! Посміхайтеся частіше та пам'ятайте, Христос любить нас!